Має повну стійкість до пероноспорозу, найбільший відсоток олійності. Мінусов особых немає, да, нема повного пакета по РЖ, но это специфический вариант.
Ну, що сказати, без води не хоче соняшник рости. Ось пішов по рядку, отакий ось соняшник, де по пояс, де по коліна. І це тут, я ж вже казав, один із самих кращих соняшників. Є ще, хлопці казали, де поле в Саксагані в них, ну туди не поїхали. Кажуть, там нема на що дивитися, згорів повністю. От ось о, по коліна. Є де більшенький, а де й меншенький. От тут таке. Телефонували, є клієнти в нас там туди далі, в Саксагані. Косять від 300 кг, середня врожайність десь 500, максимум, казали, тонну 300 Сингента дало. От.